Дорогі діти, сьогодні виконуємо вправи жонглювання. Жонглювання – це ваша реакція. І наскільки ви опрацюєте сьогодні вправи, настільки вам це знадобиться в майбутньому житті. Опрацьовуємо обидві півкулі мозку. У вас буде дуже крута реакція і плюс ви розвиваєте периферичний зір. Починаємо з першої вправи. Перша вправа дуже, на перший погляд, легка, але спробуємо її виконати разом з усіма. І так, наша задача сьогодні зараз – це перекинути м'ячик з однієї руки в іншу руку. Давайте спробуємо. Так, зупиняємось. Трохи розкажу вам, на що звернути увагу. Перше, коли ми робимо кидок, ми розкриваємо пальці рук. Кидок робимо через центр до вашого лоба і ловимо іншою рукою. Зверніть увагу, коли ми ловимо м'яч, ми під вагою м'ячика опускаємо руку вниз для того, щоб зробити наступний кидок. Майже опускаємо руку до стегна на перших порах. Можна виконувати кидок навіть вище вашої голови. Кидок, руку згинаємо під вагою м'ячику і потім робимо наступний кидок. Зверніть увагу, ліва рука не заходить на сторону правої руки, вона залишається на своїй стороні. Точно так же і права рука, вона залишається на правій стороні, вона не заходить на територію лівої руки. Зверніть увагу ще раз, ми підкидаємо м'яч і розкриваємо пальці рук. Під вагою м'ячика опускаємо руку вниз. Як я сказала, що ліва рука залишається на своїй території, права на своїй, тобто ми не виконуємо рухи тулубом, повороти тулубом не виконуємо. Далі, коли ви виконуєте кидок, намагайтеся зробити його так, щоб він був паралельно вашого тулуба. Не намагайтеся кинути м'яч вперед, щоб ви не робили крок за ним. Ви повинні стояти на місці. Точно так же можна тренувати цю вправу біля стіни. Трошки відійти від стіни і виконувати кидки, щоб ви не кидали м'яч вперед. І так, давайте спробуємо. Перекидуємо м'ячик з правої руки, опускаємо трошки руку вниз і ловимо лівою. Обов'язково опускаємо руку, кисть або передпліччя вниз, вниз, вниз. До центра лоба ловимо рукою вниз, вниз, вниз. І так виконуємо, по 50 разів на кожну руку, тобто 100 кидків для початку треба зробити. Давайте ще трошки потренуємось. Опускаємо руку, кидок, опускаємо кидок.
Продовжуємо. Якщо м'ячик ви не зловили, нічого страшного. І продовжуємо. Такі рухи, такі кидки можна виконувати і поза уроком, можете ходити тренуватися. Особливо зверніть увагу на роботу, наприклад, лівою рукою, тобто більше кидків виконувати, ніж правою, якщо ви правша. Можна просто робити кидок і ловимо тією ж рукою, опускаючи кисть вниз. Регулюйте висоту кидка м'яча. Також, якщо ви лівша, більше виконуєте кидків правою рукою і опускаємо обов'язково кисть руки. Тобто можна, да, виконувати ці вправи навіть поза уроком фізкультури. Будь ласка, пробуйте, намагайтеся зробити якомога більше кидків. Добре, наступну вправу зробимо такою. Ми виконували зараз кидок вгору, а зараз виконуємо кидок м'яча паралельно підлозі. Тобто із правої чи лівої руки протилежно. Тут звертаємо увагу на те, що коли ми виконуємо кидок, ми розкриваємо пальці рук. Кидок, розкрили пальці рук. Зверніть увагу. Для мене цей кидок виконати легше. Теж виконати 50-100 кидків. Можна тренуватися і поза уроком. У вас буде і краща реакція, і краще ви будете ловити м'яч. Тренуємось, тренуємось. Не забувайте розкривати пальці рук, не забувайте. Те ж саме не переходить права рука на ліву сторону, у вас не повинно бути поворотів тулуба, і також не заходить ліва рука на праву сторону. Не забуваємо розкривати пальці рук. До речі, коли ви виконуєте кидок м'яча або вгору, як ми виконували першу вправу, або паралельно підлозі, ми охоплюємо м'ячик усіма пальцями кисті. Давайте ще продовжимо трошки. Можна повторити кидок вгору, не забуваємо, да, правило, опускаємо кисть вниз.
Уявляйте, що ви стоїте біля стіни, щоб не кидати м'яч вперед і не тягнутися за ним вперед. Хоча на перших порах такі помилки можливі. Добре, тепер давайте скомбінуємо два рухи або дві вправи. Перша вправа – кидок, кидок, переброс в ліву руку, вправу. Ще кидок, кидок, вліву, вправу. Давайте зробимо декілька разів. Вліву, вправу. І теж можна виконувати безліч раз, да, безкінечно. Тобто ми з'єднуємо, комбінуємо дві вправи. Кидок вгору і кидок паралельно підлозі. Не забуваємо опускати кисть, а тут, як і в першій вправі, ми розкриваємо після кидка пальці рук. Вгору, вгору, кидок, кидок. Бачите, трошки вперед я закинула м'яч. Контролюйте себе. Можна почати з лівої руки. Добре. І наступна вправа на сьогодні – це ми будемо виконувати кидок м'яча, але долонька у нас буде зверху м'яча. Беремо м'яч в одну з рук, наприклад, вправу. Кисть у нас, да, пальчики зверху м'ячика. Ми опускаємо руку вниз і підкидуємо м'яч. І ловимо тією ж рукою. Опускаємо руку майже до стегна, підкинули м'ячик і схопили, і схопили, і схопили. Поки що працюємо однією рукою. І можна теж зробити 50-100 разів. Не забувайте, що коли ви ловите м'яч, опускаєте ручку вниз. Схожий рух з першою вправою, коли ми кидали долонькою вгору. Розкриваємо пальчики і ловимо м'яч. Добре, в іншу руку поклали м'ячик і те ж саме виконуємо. Опускаємо руку, розкриваємо пальці і ловимо м'ячик.
І можна зробити почергово переброс в ліву, в праву руку. Почергово. Почергово. Не забуваємо опускати м'ячик вниз, да, руку, кисть руки до стегна. Розкриваємо пальці рук. М'ячик паралельно вашого тулубу рухається. Можна зробити теж біля стіни, для того, щоб контролювати м'яч і щоб він не летів вперед. Так, потренувалися трохи, добре. І можна комбінувати, наприклад, зробити 4 кидки правою рукою, 4 лівою і 4 зробити переброс вправо, вліво, вправо, вліво. Давайте спробуємо. 4 правою. 1, 2, 3, 4. Ліва. 1, 2, 3, 4. Переброс ліва, права, ліва, права. 4 права. 1, 2, 3, 4. Вліво. 1, 2, 3, 4. І перебрасуємо. 1, 2, 3, 4. 4 лівою. Можна так комбінувати. 4 права. 4. І комбінуємо. 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. І ще один варіант виконання цієї вправи, коли ми виконуємо кидок, права рука у нас накриває м'ячик, зверху м'ячика знаходиться, а ліва з долонею вгору. Ми робимо кидок, ловіння лівою, опускаємо ручку, як вже пояснювала, вниз, і кидок правою ловимо зверху. Ліва, права, знизу, долонь зверху. І давайте поміняємо руки. Ліва долонька або пальці рук зверху м'яча, права рука, долонь вгору. Підкинули, зловили. Бачите, трошки вперед вийшов м'яч. Контролюйте. Вниз, вниз. І теж можна зробити безліч разів цю вправу, потренуватися.
Добре. На сьогодні ми завершимо виконання вправ жонглювання. Ми познайомилися і виконали найпростіші вправи з одним м'ячем. Домашнє завдання. Тренуйтеся, будь ласка, виконувати передачу м'яча знизу вгору, потренуватися паралельно, комбіновано. Виконуємо кидки м'яча, коли у вас долонька зверху, однією рукою, іншою. Можна зробити почергово переброс. І виконуємо кидок однією рукою, долонька у нас направлена вгору, а інша накриваємо м'яч. І зробити ці рухи різними руками. Ось таке домашнє завдання. На наступному уроці ми будемо ускладнювати наші вправи. Дякую за увагу!